Якось вийшли копати грядку тато і син. Мама попросила скопати грядки. Було дві такі одинакові полоси. Одну взяв копати тато, другу син. І вони до вечора повинні були скопати, ось виконати це завдання, тому що мамі потрібно було там щось садити, і хлопці <laughs> отримали таку роботу. До вечора син скопав цілий город. Робота його була виконана, так сказати, не дуже чисто, не дуже правильно, не дуже так ретельно, можливо, щось він там і так по тих правилах копання грядок, може, він щось зробив і не дуже правильно, зате він скопав цілий город. Його батько скопав якихось 5 кроків, але ці 5 кроків були так зроблені чистенько, гарно, як під лінієчку, були зроблені, ну, просто, можна сказати, ідеально. І коли вечором прийшла мама, щоб подивитися, як зроблена робота, вона дуже похвалила сина, вона подякувала йому за роботу. Чим дуже сильно обурився батько її чоловік, бо тому що як він старався, як гарно все зроблено, а похвалили сина. І ви знаєте, так воно є і в житті, всюди, тому що молода людина, вона може зробити не все правильно, може вона зробить не все так, як пише книжка, знаєте, але молода людина, вона ввиду її віку, сили, отої, знаєте, жаги такої, активності, вона може зробити набагато більше і набагато швидше, ніж доросла людина. І коли чоловік сказав своїй жінці таке обурення, що ти от молодого похвалила, а я так, подивися, рівненько зробив. І жінка йому сказала таку просту життєву мудрість. Каже, знаєш що, коли ми ось це все боронами заборонуємо і посадимо туди наші перці, то через місяць ти не взнаєш, де робив ти, а де робив твій син. Тому що бур'яни вилізуть одинаково, що в тебе, що в нього. І це вже, може, навіть і не буде мати великого значення.
Діло в тому, що молодих людей дуже часто недооцінюють, бо тому що в них немає життєвого досвіду. І ви знаєте, між дорослими і молодими створюється така собі величезна-величезна прірва, яка робить між ними таку, я би сказати, будує таку стіну, яка заважає їм навіть порозумітися нормально і знайти якісь спільні навіть погляди на життя. Тому що доросла людина, вона не входить в ситуацію молодої і вона забуває самої, яка була. Час проходить і так здається, що ти ціле життя такий був мудрий і такий вправний, і такий досвідчений. Діло в тому, що дуже часто молодим людям, чи то в сім'ях, чи то в церквах, їм замість того, щоб дати велику лопату, щоб вони могли щось реально робити в духовному житті, їм дають таку, знаєте, пластикову маленьку дитячу лопатку з пісочниці, ввиду того, що молода людина не має досвіду. Знаєте, вона би, може, щось і робила, але через вік молодих людей дуже недооцінюють. І це є дуже великою проблемою для самої молоді, тому що молодь могла би реалізувати дуже багато всього, якщо би в ній побачили ось це, що побачив в Тимофієві апостол Павло. Розумієте? Він в ньому побачив такого служителя, який здатен робити речі, які не здатні робити навіть інші дорослі чоловіки. Якось я розкажу ще один такий випадок. Приходить на зібрання молодий брат в синіх джинсах, і підходить до нього такий пастор вже досить старшого віку, і каже до нього: брат, ти зніми оті штани модні, бо тому що це може там, ну, ви знаєте, вони вміють придумати багато чого, цікавих речей таких. Ну і брат послушний пішов, на другий раз приходить, показує пастору. Пастор каже: о, це є, каже, штани, які подобає носити віруючому чоловікові. І брат каже йому: ви знаєте, що, служитель, це є такі самі штани, тої самої фірми, та сама модель, той самий розмір, просто колір інакший. Ви розумієте, служитель просто дивиться через перспективу своєї молодості, коли він жив в Радянському Союзі, А джинси то було таке щось дуже супермодне. А в того хлопця є одні джинси брудні, в яких він малює стіни і кладе плитку на роботі, а другі є чисті, в які він кудись там виходить. Ну, але так, щоб пастор не соблазнявся, щоб пастору не приносило то дискомфорт, то він купив собі, так сказати, праведні штани. Ще була одна така історія молодих людей, коли віруючий хлопець з віруючої сім'ї, це було в Польщі, він згрішив. Якось він закохався в невіруючу дівчину, ну, згрішили вони, але вона його також полюбила, вона почала ходити на зібрання, увірувала, прийняла хрещення, стала такою християнкою. І вони вирішили узаконити свої взаємовідносини. І, звичайно, що вони пішли до пастиря. В тій церкві зразу їх, якби в них там так прийнято, сповідь їм організували відповідно. Та й, я думаю, вони і самі хотіли так, щоб не було нічого такого, щоб їх в'язало з минулим. Тим, де вони згрішили, вони розповіли це служителям, і служителі дозволили їм поженитися, звісно, і весілля мало відбутися там в один день. Дівчина купила собі біле плаття, і вони думали, що буде шлюбне таке наставлення, як то прийнято в церквах, після зібрання, може якесь буде. Але братська рада заборонила їм давати шлюб під час зібрання. Їм дали шлюб, але так вже після зібрання, там зібралася оприділена група людей, дали їм шлюб, заборонили тій дівчині вдівати біле плаття, бо тому що згрішили. І я собі так сидів і думав, що ви хотіли тим доказати тій молоді? Ви хотіли доказати тій молоді, що їх Бог простив, але простив так трошки і не до кінця. Чи ви хотіли просто показати молоді, що якщо вони згрішать, то їхній шлюб буде без білого плаття, як вона собі мріяла? Ну, є різні дівчата. Комусь хтось хоче виходити заміж в білому платі, хтось хоче виходити просто в якомусь платі скромному. По-різному є, але тим не менше, ось та ситуація, я говорю про конкретну ситуацію. Ви знаєте, і воно має такий характер руйнівний, тому що молодь би хотіла щось, молодь би десь рвалася, але їх ось так придавлять, придавлять. І це є дуже трагічно, тому що інші дивляться і вони собі думають: слухай, якщо я там згрішив чи згрішила, якщо я пастирю, то розповім, якщо він дізнається, то в мене закриються всякі перспективи в церкві до п'ятого покоління, розумієте?
І я думаю, що тоді закриваються молоді люди, вони мають це в собі. Навіть людина молода, яка згрішить, і вона розуміє, що її будуть карати навіть після покаяння, вона не захоче потім, інші не захочуть бути відвертими з дорослими людьми. І замість того, щоб їм допомогти, щоб дати зрозуміти, що Господь простив їхні гріхи, а плаття, ну, то не є якесь там, знаєте, щось принципове. Для чого було забороняти? Та хай би собі було, і хай би в церкві люди бачили, що має місце для прощення для таких людей, є місце для прощення. Для чого їх після покаяння ще й карати? От. Але такі є ситуації. Переїхала одна віруюча молода сестра, незаміжня, має дар пророцтва, я її знаю особисто, переїхала в іншу церкву, в інше місто, захотіла там бути членом, і їй там заборонили пророкувати, тому що вона не носить на голові ту гульку. В них в церкві прийнято, що мають робити ту таку з волосся гульку. Я, до речі, я то почув вперше, тому що я такої традиції, такої вимоги ще не чув, але тут я побачив, мені то воно мене якось так вибило трошки з колії, така новина. Заборонила їй служити її даром, тому що вона не носить гульку. Ну, бо вони всі так носять, в них так прийнято. Ну, ви знаєте, навіть в Північній Кореї той диктатор, він дозволяє в своїй країні 15 офіційних зачісок для жінок, а тут тільки одна. Ну, ви знаєте, ви в диктатурі отакий з тими зачісками переплюнули навіть того північно-корейського диктатора. Чи буде то сприяти для духовного росту молоді? Звичайно, що не буде, бо тому що люба якась така недолуга церковна традиція, вона приводить до того, що молоді люди, вони мають проблеми, розумієте? Але насправді їхні спокуси, вони не полягають навіть на тому. Вони мають настільки багато сильних, великих спокус, що нам навіть не снилося в наші молоді часи. Тому що ми зараз дорослі, в нас трошечки інші пріоритети, ми, може, десь в чомусь є більше, якби вже якби класичні такі, <laughs> знаєте. Але молоді люди, вони мають багато таких спокус, про яких нам навіть не снилося. Мій наймолодший син, йому 15 років, я бачив, як його однолітки заходять в електричку, як вони ходять в діти. Діти по 15 років, вони ходять до школи в лівчиках, розумієте, дівчатка в лівчиках ходять, буквально. І я запитав свого сина, кажу, слухай, син, кажу, а ну, вони, кажу, хоча б в школі якось там приймають інший вигляд. Він каже, ні, вони не приймають, вони так і сидять на уроках.
І я зрозумів, що нинішня молодь, вона має спокуси незрівняно більші, незрівняно важчі, ніж мали ми. І я зрозумів його молитви, коли хлопчина 15 років, він молиться кожен вечір: Господі, я молю Тебе, щоб було менше тих спокус, щоб було менше тих ситуацій. І все, кожен вечір хлопець молиться за ось це, ви розумієте? І якщо ми, дорослі люди, не будемо розуміти ось тих молодих людей з їхніми проблемами сучасними, ми не зможемо їм допомогти. Ми будемо їм говорити хіба про свої якісь там вимоги, про ще щось, але ми не будемо їм допомагати, і їм буде важко встояти, розумієте? Була ще ситуація, коли молоді люди організували в одній церкві співку таку, вони почали співати. Це було так досить організовано, одні любили співати, другі добре вміли грати, і вони так гарно все з'єдналися, будуть на служіннях вони ось так служити. Дізнався пастир церкви про це, і тій жінці, яка організувала ось це все, групу на месенджері створила, він сказав їй, щоб вона ту групу на месенджері ліквідувала. І в такий спосіб він сам своїми руками зруйнував те, що будували молоді люди, на жаль. І є багато ще інших історій. Хтось, якийсь пастир, замість того, щоб молодих людей залучити до служіння, так духовно везе їх на стрільбище постріляти, розумієте. Пам'ятаю один дуже добрий приклад, коли пастир використовував служитель молодь так, як треба. Він збирав молодих ревних братів, вони їздили по церквах, молилися за хрещення Духом Святим. Дуже результативно. Я сам був тоді молодий, мені було 23 роки, і ті якраз брат той старший привіз тих молодих братів, молилися за мене, я один єдиний з цілої церкви тоді був хрещений Духом Святим з іншими мовами. Я молюся багато мов, я молюся на багато різних мовах. Я дуже Богові за це вдячний. І для мене це був також показник, також був приклад, що брат, старший брат, він вміло використав іменно ось цей потенціал молодих, ревних братів-служителів і в правильному напрямку. Ви знаєте, молоді люди, ті, що дивитеся мене, я знаю, що процент тих людей молодих, які дивляться мене, їх є небагато. Але я би вам сказав так, ви знаєте, що Навіть в якомусь спорті є тренери різних ступенів. Є такі тренери, що дають тільки початковий ступінь підготовки, і він більше не може дати. І ви можете знаходитися іменно десь в оточенні, десь під яким, я би сказав, таким впливом іменно такого тренера, де ви можете бігти 100-метрівку за 9 секунд, а він вам говорить кожен раз присідати з руками вперед, розумієте? І кожен раз присідання і присідання, а ви не можете реалізувати себе. Ну, що я можу сказати? Ви знаєте, вам потрібно тоді приймати серйозне рішення, як для молодої людини, ви повинні прийняти нормальне, серйозне рішення. Ви не можете з таким тренером нічого добитися серйозного, розумієте? Ви не можете з таким служителем досягнути чогось серйозного, тому що вам завжди буде стояти на перешкоді його обмеженість, він буде боятися, що ви побіжите скоріше від нього, розумієте? І вам потрібно щось буде міняти. Я так в своєму житті, там 20 з чим-то років, мені приходилося приймати рішення, коли я бачив, що є такі обставини, де я можу попасти іменно під вплив таких людей і навіть я можу навчитися чогось поганого, мені довелося приймати рішення, так сказати, міняти тренера, розумієте? От, і щоб не попасти самому в проблеми і свою сім'ю, щоб вже тоді молоду не втягнути в неприємності. Я підтримую вас, дорогі мої брати і сестри, молодь. Нехай Бог вас благословить. Я знаю про ваші проблеми, я знаю, тому що хтось з вас розказує мені, десь я читаю, десь я чую від інших людей. І ви знаєте, мені дуже прикро, що сьогодні вам, молоді, є настільки важко, що досить того, що вам важко взагалі в світі тому гріха жити, то деколи вам ще і немає підтримки від дорослих людей, які дуже часто вас не розуміють. І я вас підтримую. Я вас підтримую. Ви знаєте, я хочу, щоб Господь вас укріпив. Я хочу, щоб Господь дав вам сили, дав вам такої духовної наснаги, щоб ви не впали. Тримайтесь Христа, тримайтесь віри в Господа. Незалежно на обставини, вже не дивіться навколо себе, тому що ви маєте багато спокус, і якщо ви бачите, що якийсь служитель вам не приносить в вашому житті духовного збагачення, росту, він не є для вас прикладом. Перестаньте дивитися на нього, він для вас не є орієнтир. Нашим головним орієнтиром в нашому житті є наш Господь Ісус Христос і з апостолами Його святими. Ми повинні дивитись іменно туди. І дуже хочу, щоб на шляху кожної віруючої молодої людини, ревної, яка хоче жити свято, щоб на вашому шляху ще й появилися ось такі дорослі люди, які би вас розуміли, які би вас не осуджували, які би вас не затоптували через те, що ви десь помилились, чи ви зробили щось не так, чи сказали щось не так, які би були здатні вам допомогти в вашому духовному рості. Нехай вас, молодь, Бог благословить, і нехай в вашому житті Господь Ісус Христос вам принесе дуже багато збагачення і духовного росту.